Ти також за це переживаєш і думаєш про це. Ти знаєш, я ж стараюся трудитись для слави Твоєї. Ну і дуже вразлива область, найбільший кордон фактично 560 кілометрів буде патологія в його житті. Багато приходилося думати, переосмислювати, переосмислили важливість тісного єднання з Богом. В житті, звичайно, було багато різних випробувань. І були і малі, і великі. Але я думаю, що у всіх випробуваннях саме головне – це покладати свою надію на Бога. І якщо, які б вони не були великими, коли ти з Богом, коли ти маєш надію, то Господь допомагає, дає сили у цих випробуваннях. Можна пригадати одне із таких випробувань, напевно, це буде торкатися нашої сім'ї, коли, так як в нас семеро дітей, і коли один із наших синів, який мав появитися на цей світ, але лікарі сказали, що буде патологія в його житті, і він може навіть неповноцінним розвиватися. Звичайно, це, як і для кожного батька, є певний ніби такий удар. І в той момент я шукав Бога, шукав все-таки відповіді від Господа. Господи, Ти знаєш, я ж стараюся трудитись для слави Твоєї, нести Твоє Слово. І не хотілося б, щоб ще додатковий якийсь ось такий ніби тормоз був в нашому житті. І молився до Господа. І коли він народився, хоч лікарі до того говорили, що бажано не народжувати, перервати вагітність для дружини, але ми так радилися, і в сім'ї радилися, і з Богом радилися. І прийшло таке тверде переконання, що все віддати в Божі руки, і Господь, Він вирішить це питання. І коли народився наш Ілля, то всі здивувалися, що він народився повноцінним, І хоча він такий був плаксивим, як ми кажемо, приходилося до року, а то й більше, його весь час так носити, максимум уваги йому приділяти. І коли він виріс, то він навіть не в перший, а в другий клас пішов, так як в 4 роки вже навчився читати сам. І це було настільки очевидним. Лікарі сказали одне, але коли ти довіряєш Богу і покладаєшся на Господа, і Він допоміг це питання на нього ніби перекласти, і Бог явив свою славу, своє чудо, і Він сьогодні радує нас, і він сьогодні є одним із працівників на Божій ниві серед молоді, і ми радіємо тим, що можемо покладатися на Господа у всіх наших випробуваннях, а Бог, Він не залишає нас без своєї милості. Багато приходилося думати, переосмислювати, не був готовий до того, що прийдуть такі випробування. І хоча ми в Сумах живемо попід кордоном, до кордону дуже близько, 30 кілометрів, і чули звідти, що ще з 2014 року, що 2014 року, що війська під кордоном, ну і дуже вразлива область, найбільший кордон фактично 560 кілометрів із Російською Федерацією, три області межує російських із нашою Сумською областю, це Брянська, Курська і Білгородська область. І ми в той час, з 2014 року, починаючи, наполегливо молилися до Господа. Боже, що ми зустрінемо? Якісь такі випробування, з якими ми не зустрічались, як ми зможемо все це пройти? І прийшлося дійсно, більш серйозніше, скажімо, відноситися, щоб використати час у проповіді Євангелії. Переосмислили важливість тісного єднання з Богом, мати таке спілкування з Ним, задавати Йому питання і, не чуючи навіть голосу, але отримувати від Бога відповіді. І ніби такий поштовх був, що треба прикладати максимум зусиль для того, щоб встигнути, поширюючи Боже Царство, розказати всім людям про Господа. Тому всі свої такі от буденні справи десь відходили на задній план. На передньому плані стояло те, що ти маєш встигнути для того, щоб проповідувати Боже Слово і донести його в усі куточки своєї області, там, на тому місці, де Господь посадив тебе і доручив тобі цю велику відповідальність. Тому свої буденні такі справи, матеріальні справи, вони десь відійшли на задній план. На передньому плані було звіщати Боже Слово, проповідуючи Євангеліє. Напевно, на сьогоднішній день, як і кожний українець, хочеться знати, коли закінчиться війна. Тому що і багато людей про це запитують, і сам себе ловиш на думці, що ти також за це переживаєш і думаєш про це. І хотілося б про це знати. Коли прийде мир, про який ми так молимося, і ми будемо жити в такій спокійній мирній країні, поширюючи Євангеліє Божого Царства.
Ну, знаєте, подобається, не подобається, які вже вони є. Але ж, ну, саме він чесний взагалі, Вітя. От. Такий врівноважений. На відміну, напевно, мене і взагалі, мабуть, жінок, він виважиться, щоб дати запитання. І ще в нього така дуже риса, добра чи недобра є, довірливий дуже. Хоч буває, він страдає від того, можуть обманути, він дуже довірлива людина.